Салют всім, з вами містер Сквадець. Сьогодні, 17 листопада, вийшла у відкрите тестування турецька фракція. Давайте легенько просто вам покажу, що там вас очікує, коли вона вже вийде на основну версію гри. Якщо ви колись скачували вже мод Global Mobilization, то там уже були турецькі сили представлені у вигляді мода. Там також був цей от штурмова гвинтівка МРТ-76. Цей карабін споряджений набоєм 7,62 на 51 мм та всього-навсього 20 набоїв у магазині. Стрілок, звичайно ж, у нас представлені три вида. Дивіться, навіть є невеличка кастомізація з коліматором та з прицілом А940. От цікаво, до речі, це Єлкан якийсь чи що. Кулеметник у нас MG3. А, дивіться, також тут є файтер, так називаємо, який є у Хабібі. У нього доволі така непогане екіпірування, і так же само у нього це є SAR-109T з коліматорним прицелом. Давайте подивимось, як воно ж все ж таки стріляє. Що занадто велика віддача у цієї зброї, хоч навіть тут і все навіть 9 на 19. Ну, це не МП9, я розумію, але тим не менш підкидує доволі сильно. Але темп стрільби дуже цікавий, дуже класний. Можна буде перестрілювати типів на близькій дистанції тільки так. Що схоже, знаєте, на ППШ, до речі. Стріляє дуже схоже і по звуку, і по віддачі, до речі. Ну, непогане, непогане доповнення. Снайпер представлений зі снайперською гвинтівкою КНТ-76. Що б це не значило, але мені цікаво подивитись, який ж там зум максимальний. Щось дуже схоже на М110, як у американської фракції. І максимальний зум ми маємо аж 12х, щось середнє між канадською фракцією, там де зум максимальний, я не пам'ятаю, чи 16, чи навіть 20. І у американців там було, по-моєму, 10х. Ну, така цікава зброя. Піде. Легкий антитанк у нас, до речі, представлений всього-навсього РПГ-7. Тяжкий антитанк. Тяжкого антитанка у нас, до речі, нема, але є дуже цікава нова роль, а саме Гренадір. І він цікавий саме своїм додатковим озброєнням у вигляді MGL шестиствольного автоматичного гранатомета. Ось це буде, по-моєму, імба. Цю роль тепер будуть хотіти всі юзати. На жаль, шифтом не приближає. На 150 на 200 метрів можна буде стріляти. Ух, яка віддача, хлопці. Трошки переліт, давай на 150 зробимо.
Але ви тільки уявіть, як можна буде насипати. 6 разів набоїв ви випускаєш, дуже короткий проміжок часу, і у нас всього-навсього є 2 барабани з собою, тобто умовно 12 у нас набоїв. Хо-хо-хо. Ну, можна нефіговий такий шквал вогню робити, любі друзі. Хотіти грати на спочатку обнови майже всі люди, я впевнений. Я так точно буду хотіти грати в цю роль, вона мені вже подобається. Анімація перезаряджання, як завжди, топова в скваді, тут навіть нічого можна не казати. І зараз хочу спробувати максимально швидко відстріляти 6 набоїв, як воно буде виглядати. Хо-хо! Блін, ну дуже цікава штука. Це прям ексклюзивний контент під'їхав для турецької фракції. Доволі непогано. У нас є, звичайно, що і звичайний навіть гренадір без ось цієї от штуки. Але тут просто можна зробити ось таку стіну із диму. І спокійно можна буде заходити. Перемикач прицілу. Так, тут 4х, це дуже добре. Мені подобається. І сітка прицілювання мені подобається більше, до речі, тут. Треба не забувати, що тут 7,62 і тут доволі така сильна віддача. Це буде баланс, на мій погляд, тому що ми не зможемо, наприклад, в автоматичному вогні, як воно себе буде почуватися ця зброя, навіть в позиції злежачі. Ох, як же її кидає, як же її кидає. Це буде тяжко для і біль для всіх персонажів, хто буде грати за цю фракцію. Що у нас ще є? Кулеметник є також, типу аналог М60 і інженер також MRT-76. Переходимо до техніки. Сухопутні сили Туреччини мають декілька своїх унікальних транспортних засобів, таких як MRAP у вигляді Cobra 2, так вона називається, представлена у 4 модифікаціях, починаючи від автоматичної пушки з автоматичним стабілізацією. Я сподіваюся, треба потім ще перевірити. Одна у нас з М2 кулеметом 50-го калібра, інша буде у нас MG3, ось таким просто з циркулярочкою, і два вигляді відкритих, ну, полувідкритих з невеличкими щитками. Тут також у нас MG3 та 50-го калібра М2. Вантажівка BMC 185 з вигляду дуже схожа на німецький Unimog.
Мені здається, це по ліцензії зроблено. Ось так от виглядає просто звичайна піхотка, так от виглядає крита, повністю накрита суплайка, вантажівка, колісний БТР під назвою Pars 3. Ось в такому от він вигляді. Тут у нас також є кулемет 50-го калібра та кулемет MG3. Тобто без автоматичних гранатометів, що не дивно, в принципі. Таким от макаром він виглядає, доволі футуристично, на 8 колес. Також є два варіанти з більш кращим озброєнням, ось така от пушка, мабуть, 30 мм, скоріш за все. А все ж таки також є з автоматичним гранатометом. Ну це, любі друзі, буде імба, мені здається. Чи будуть її використовувати в якихось картах, тому що якщо така апаратура буде виїжджати, ну, я думаю, тут вона забалансено кількістю набоями. 40-мм, МК-19, автоматичний гранатомет ще з таким зумом. 3іксовий зум, ну, на 3 рази, не знаю, наскільки там конкретно той зум, Z3 показує. 300 метрів, можемо стріляти прямою наводкою. Хоча сплеш, якщо так подивитись, не дуже щось таке великий. Все ж таки від... Може, на дистанції так воно не показує, хоча, мені здається, вони трошечки мінімально його применшили, тому що з підствольного гранатомета, на мій погляд, трошечки сплеш більше. Ну, давайте ближче стрельнемо. Ну, по факту. Ну, якийсь маленький сплеш. Ну, це заради балансу, можливо, зроблено. Просто подивіться, яку можна анігіляцію робити. На 200 метрів це просто... І набої доволі багато. Я бачу, що кількість набоїв він показує внизу. 61 набой ще залишилось. Це доволі таки багатенько, я вам скажу. Прямою наводкою можна отак от просто буде роздамажувати по всім будинкам, по всім. Та, сплеш маленький. Сплеш маленький, це зроблено для балансу. Ну, непогано, тому що в армії, наприклад, що сплеш від підствольного гранатомета, що сплеш від МК-19, він на одному рівні, і там просто на деяких серверах просто не використовують хамери або бронетранспортери з таким от МК-19, тому що вони дуже сильно імбалансні і щось їм протиставити просто неможливо. Неможливо. Вони на дистанції поливають, і ти навіть до них не можеш підійти. Вони просто Весь отак от всю точку можуть закидати ці. Все, закінчилось. Більше нема ніяких зброї в цьому апараті. Можна відкинути, мабуть, дим. А залишилась тяжка техніка у вигляді танку М60Т з такими от динамічними елементами на башні. Це доволі старий танк. Його дуже довго вже використовують з часів ще військових дій у Єгипті. Ізраїльтяни приміняли ще його. Але, тим не менш, зроблений доволі непогано. Що стосується графіки, ну, не супер. Хоч це і відносно якби нова моделька, але доволі слабо пророблена. Деталей маловато і якісь дуже замилені текстури, хоча графіка стоїть максимально можлива зараз. Також іще з гусениць представлена ось така у нас гусеничний БТР ACV-15. Також декількох модифікацій, мається на увазі модифікації саме озброєння. Така от. До речі, давайте глянемо, який калібр цієї пушки. Всього-навсього 25-міліметрова пушка. Давайте заведемо тепер цього танка, як він звучить, для цікавості. Ну, цей танк теж доволі тихо працює, я би вам сказав. Як наче мопед <laughs> з басами. Що в нього стосовно озброєння? Давайте глянемо. 120-мм гармата. Також цей танк може запускати ПТУР через свою гармату, що теж доволі цікаво зроблено. Ну, в Абрамсі, по-моєму, такого немає. В якомусь із танків, не пам'ятаю точно, щось таке може таке запускати, може Т-72. Ну і декілька варіацій ось таких от бронетранспортерів, тільки з відкритими башнями, можна сказати так, для підтримки піхоти. Тут ззаду стоїть, можливо, ззаду запускає дими. Ну, такі от. Давайте тепер підемо на паблік і пограємо, подивимося, як же ця фракція грається, і як вона відчувається.